Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Сьогодні приготуємо разом з вами дріжджовий пиріг із сиром та маком. Булочки виходять ароматні, ніжні та пухкенькі, як пір'їнка. Така оригінальна випічка чудово смакуватиме з молочком, до кави чи чаю. Пригостіть рідних або гостей, і усі будуть у захваті. Починаємо готувати. У чашу міксера розбила одне яйце. Насипаю сюди 40 грамів цукру, а також 10 грамів ванільного цукру. Перемішуємо. Наливаємо 200 мл теплого молока. Перемішуємо. Додаємо живі активні дріжджі 14 грамів. Перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися. Беремо вершкове масло 75 грамів. Потрібно його розтопити і переливаємо у тісто. Просіюю у тісто 400 грамів борошна. Вимішую тісто тістоміс на середній швидкості міксера 10 хвилин. Тістоміс гарно вимісив тісто, накрию його харчовою плівкою, рушничком і поставлю у тепле місце підходити на 1,5 години. Поки тісто підходить, підготуємо начинку. Нам потрібен кисломолочний сир жирністю 5% 180 грамів та 100 грамів макової начинки, 50 грамів цукру. І додаємо одне яйце. Два жовтки у мене було в одному яйці, воно було величеньке. Усі інгредієнти перебиваємо в однорідну масу за допомогою блендера. Начинка виявилася зарідка, тому я вирішила додати столову ложку картопляного крохмалю. Можна замінити на кукурудзяний. Пройшло 1,5 години. Подивіться, як чудово підійшло тісто. Воно у мене стояло у завчасно нагрітій та вимкненій духовій шафі, тобто у теплому місці. Тісто зважила, вага його 818 грамів, трошки його потрібно вимісити. Ділимо його на 7 частинок, кожна буде приблизно по 117 грамів. Беремо одну частинку і потрібно сформувати коло. Можна руками просто, можна за допомогою качалочки, це вже як вам буде зручно. Якщо тісто прилипатиме, то можна трошки притрусити борошном. Пласт тіста має бути завтовшки приблизно 1-2 мм. Змащуємо тісто начинкою. Найзручніше це робити силіконовою лопаткою. Але ж якщо такого інструменту у вас немає, то тоді можете використати звичайну столову ложку. Розрізаємо ножиком тісто один раз і починаємо по колу його скручувати у трубочку.
Ну, можливо, у конус, більше це нагадує конус. І викладаємо у форму для випічки. Форма для випічки у мене силіконова діаметром 24 см. Так само розкатуємо у тоненький пласт усі частинки тіста та змащуємо їх начинкою. Розрізаємо ножиком та скручуємо у конус. Та перекладаємо у форму для випічки. Дно форми для випічки я заслала пергаментом. Це робити не обов'язково, бо випічка і так не пристає до дна, але я себе перестрахувала, мені так спокійніше. Зверніть, будь ласка, увагу на відео. Останню частинку тіста я не у конус завертаю, а створюю начебто мішечок. І краї тіста щільно, добре притискаю, завертаю, щоб начинка не витекла. Звільняю місце для мішечка із начинкою. І розміщую в центрі пирога. Накриваю рушничком і ставлю у тепле місце підходити. Пройшло 40 хвилин. Зверніть увагу, як гарно підійшов пиріг. Булочки дихають. Щоб вже спечений пиріг мав гарну, рум'яну, золотаву шкориночку, потрібно змастити його зверху сумішшю з одного жовтка та однієї столової ложки йогурту. Йогурт можна замінити на молоко або сметану. Тим часом духова шафа нагрілася до 200 градусів, випікатимемо пиріг на середньому рівні. Випікався пиріг 30 хвилин. Готовність випічки перевіряємо дерев'яною паличкою. Потрібно, щоб вона була суха. Подивіться лишень, яка гарна випічка. А з кисломолочним сиром ще й корисна. Яке ніжне, пористе тісто, як пір'їнка. А яка смачна. Ароматна. Усі будуть у захваті. Друзі, діліться рецептом, робіть репости у соціальні мережі, відмічайте мою сторінку в Інстаграм. Готуйте в задоволення, готуйте на здоров'я. Дякую вам за підписку, за лайк та коментар. Смачного!